Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот вісімдесяти однієї тисячі дев'яноста особин за добу шістсот двадцять і поранено вісімсот сорок три тисячі двісті сімдесят песиголовців за добу одна тисяча вісімсот шістдесят, танків чотири тисячі сімсот сімдесят сім одиниць за добу, двадцять бойових броньованих машин дев'ять тисяч вісімдесят дві одиниці за добу, тридцять артилерійських систем шість тисяч шістсот шістдесят шість одиниць за добу, двадцять три реактивних систем залпового вогню вісімсот шість одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони п'ятсот сорок одиниць, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч сто п'ятдесят вісім одиниць за добу, двадцять дев'ять крилатих ракет одна тисяча п'ятсот тридцять одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч п'ятнадцять одиниць за добу, тридцять п'ять спеціальної техніки дев'ятсот п'ятдесят одна одиниця за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!